Доброго часу! Мене звати Галина Perlei, я практичний психолог і рада вітати кожного на своїй сторіночці. В цьому відео ми з вами торкнемося теми контролю емоцій. Це, мабуть, найпоширеніша проблема за останній час, з якою зверталися до психологів, яка є з-поміж людей, адже навіть сильні, врівноважені та люди, які здатні контролювати свої емоції, вправлятися зі своїм емоційним інтелектом, були схильні до дисбалансу емоцій. В цьому відео я не буду довго розповідати вам про механізм емоцій, як це працює. Ми більше сконцентруємося на практичній вправі, як контролювати свої емоції. Це буде більш, мати більший результат. Але все ж таки ми скажімо з вами, що наше життя було б неповноцінне без емоцій. Адже механізм емоцій створений для того, це нібито, знаєте, як радари, які направляють наші дії. Адже ми відчуваємо, де нам добре, де нам погано. У нас викликають емоції певні факти. Ми з вами розуміємо за допомогою саме емоцій, що нам подобається, що нам ні, де ми відчуваємо себе добре, де ми відчуваємо себе погано, хто нас дратує, а хто нас радує. Це все працює механізм емоцій. Це цілий такий великий механізм, де виробляються гормони, які діють на нашу, на нашу підсвідомість, і ми в подальшому вже реагуємо. Взагалі це дуже такий важкий механізм, важ, ну, такий важкоробочий механізм, непростий. Але ж ми з вами маємо навчитися контролювати свої емоції. Бо, знаєте, як бувають випадки, говорять: о, краще б я йому це не казала, я сказала на емоціях, а потім про це пожалкувала. Отже, емоції – це дуже важливий механізм у нашому житті, але ми маємо взяти над ним верх. Не емоції працюють яким завгодно, а ми працюємо над тим, щоб вибирати з-поміж спектру емоцій, які ми можемо чи вміємо з вами відчувати, найкращі для себе, які допомагають нам в нашому житті. Отже, практична вправа так і буде називатися «Менеджер компанії емоцій». Менеджер компанії емоцій, де ви себе будете уявляти менеджером, що потрібно зробити? Уявити себе цим менеджером своїх емоцій. Подумати, які емоції ви генеруєте. Подумати, взяти контроль та відповідальність над ними.
Яка емоція для вас є корисною, яка поганою? І це не значить, не завжди погані емоції роблять вам не в користь. Так? Інколи потрібно відчути якусь погану емоцію, щоб зробити правильний вибір напрямок у своєму житті чи у вирішенні якоїсь ситуації. Але ось, наприклад, ви прокинулися і вам потрібно на роботі на ділову співбесіду. Але по дорозі на роботу вам хтось спортив настрій, розумієте, якась там тіточка в, в загальному транспорті там пірхнула вас і ви вже роздратувалися. Який спектр емоцій ви відчуваєте? Звісно, що ви будете роздратовані, ви будете злі, але чи значить це, що весь день ви маєте переживати ці свої негативні почуття? Хто в домі хазяїн? Хто на вашій фірмі керівник? А керівник, менеджером своїх емоцій є саме ви. Отже, ви робите переоцінку в цих емоціях, ви вибираєте, яка емоція для вас в даний випадок є корисною, яка заважає вам вести ефективне своє життя. Ось. І таким чином, відбираючи ці емоції, ви здійснюєте ніби їх контроль, ротацію. Для цієї вправи я рекомендую наступне. Завести такий собі маленький записничок, блокнотик і поставити його там, де ви в місці, в якому ви найчастіше можете це використати. Наприклад, можливо, це на приліжковій тумбі, можливо, це на кухні, де ви п'єте першу свою ранкову каву, або, можливо, на робочому столі. І е, тоді, коли ви підійшли до цього блокнотика, ви здійснили контроль емоцій. Нібито менеджером, та, ранкова така у вас конференція зі своїми емоціями. Ви відрефлексуйте, що ви почуваєте зараз, який у вас настрій на день. А далі о, проведіть оцю інвентаризацію, яка емоція сьогодні на вас краще працює, яка емоцію потрібно трішки забити, так, пригнітити, щоб вона не заважала вашому нормальному життю. Таким чином ви здійснюєте ніби управління своїми емоціями. Ось. Що ж робимо далі? Далі, якщо все добре, чудово, ви почуваєтеся в гарному настрої, вас нічого не дратує, ви відчуваєте гарні емоції сьогодні, ви себе хвалите.
Далі використовуєте метод ніби кнута і пряника. Ви собі даєте пряника своїй психіці, своїй голові. Ви підтримуєте цей стан, розумієте? Мені сьогодні гарно, я молодець, ви себе хвалите, я гарно справляюсь з собою, я сьогодні налаштований добре, я маю гарні наміри, а отже я можу приступити до своєї життєдайності, да, до свого порядку дня. Якщо ж ви прокинулися, наприклад, з поганими емоціями, або щось викликало зовні у вас негативні почуття, ви даєте цим емоціям кнута. Ви говорите: ні, сьогодні ця емоція не працює на мене, мені потрібно щось інше. І нібито заміщуйте цю емоцію тією, що може бути кориснішою для вас в даний час, в даний момент, або на цілий день. Я рекомендую це налаштування робити якраз зранку, на весь день, коли ви прокинулися, і ви вже можете визначити свій намір. Ось таким чином ви пропрацьовуєте цю вправу. Цю вправу ми робимо щоденно, ми щоденно відслідковуємо емоції. Можливо, зразу це не буде так швидко виходити, здійснення цього заміщення, контролю емоцій, але коли ви практикуєте це щодня, аналізуєте та усвідомлюєте, які емоції ви переживаєте, далі це все буде у вас відбуватися вже на рівні автоматично. Тобто вам вже не потрібен буде навіть блокнот для того, щоб це фіксувати. Ваша психіка вже буде розуміти, що для вас є хорошо, а що для вас є плохо. Я надіюсь, я пояснила зрозуміло. Я всім бажаю успіхів. Бережіть свої емоції, бережіть свої почуття з турботою.